Воєнні дії в Сирії спонукають місцеве населення тікати за кордон. За останні тижні у дванадцяти спробах перетнути державний кордон лише на Закарпатті затримали двадцять правопорушників громадян Сирії. Утім, серед них є і такі, що живуть офіційно в Україні, а в Європу тікають, користуючись масовим відтоком сирійців на захід.
Цією ситуацією, яка склалась в Сирії, нами затримувалися на ділянці загону громадяни, які вже певний період проживають на території України. Зокрема, нами було затримано трьох громадян, які проживають вже п'ять-шість років в місті Одеса, які вже на даний час отримали навіть посвідки на тимчасове перебування в Україні.
дев'ятнадцятирічний сирієць Мустафа прибув в Україну легально через Туреччину до Одеси. Показує, прямував у Швецію до рідного брата. Спіймали його разом з іншими товаришами за три кілометри до словацького кордону.
I'm just uh, call man uh, and uh, wait uh, him uh, in uh, Ujda to wait, and uh, he uh, don't, doesn't come.
Нас тут чекала людина із Сирії, яка на машині мала підвезти до кордону. За переправку він з мене просив три з половиною тисячі доларів.
Ну, стосовно останніх затримань, це можна зазначити, що громадяни Афганістану, родина з подружжя та однорічного сину, яка складалася і була затримані прикордонниками відділу Великий Березний, за свою подорож заплатили десять тисяч доларів США. Трохи раніше сирійська сім'я з п'яти чоловік заплатили за свою подорож тридцять доларів, тридцять тисяч доларів США. В більшості випадків, звичайно, вони здійснюють оплату або вони, або їхні родичі в тих країнах, звідки починається їхня подорож. От, але також в багатьох випадках вони оплату за свою подорож здійснюють уже по прибуттю до місця призначення.
Переправнику сирійців загрожує від п'яти до восьми років ув'язнення, а із нелегалами розбиратиметься міграційна служба. Більшість із них вже виявили бажання отримати статус біженця та залишитись в Україні.